Фріц приїхав в цирк. Циркус Мануель Вайсхайт. А що він тут хоче? Чи дивитися, чи може <laughs> виступати? О, отак от. Цирк приїхав вчора, але коли вони почнуть гастролі, це незрозуміло. О. Так, ці всі їх, як говорять у нас, бебехи. О, що бачимо? В циркі є коні, є верблюд двогорбий, два штуки, козочки є. А який кінь красивий, чорний. А цей в яблуках. О. Так, багато машин. Багато машин. Це все привозять. Коли ж буде? Це я ззаду зайшов. О, сіно. Сіно це для коней, для верблюда. Ось воно. Так. Циркус, циркус. Циркус. Які мерседеси. Які красиві мерседеси. Ой. Отак от. А це ман, ман. Отак от. Зараз я підійду спереду і вже побачу Сканія. Ну, отак от. Спереду побачу, коли вони починають гастролі. О. Тут цей майданчик біля Макдональдса. О, ось він там. Бачите, Макдональдс. О, майданчик, і вони тут на майданчику розташувалися. Це між Офтедінгеном і Мьосінгеном. О, так от.
Поруч тут є вокзал залізничний, це станція Мьосінген. Ну, мабуть, я поведу сюди, повезу доньку з онуком. Тільки треба знати, скільки коштує квиток. Це цирк. О. А це ж і коли він починається, о, нікого немає. Так, ось каса. Циркус Вайсхайт, Вайсхайт. Так. Ну, може, це в Німеччині цирк такий знайомий, бо дуже багато машин, всі машини нові. Так, це він закінчується, але ж може тут пишуть. А, ні, це скільки стоїть ці ціни Макдональдса. О, ось він теж. Майже розташований десь в полі. О, ну, поки нічого не знайшов. О. Ну, що, не знайшов. А он яка маленька <laughs> машинка. Мерседес який маленький. Ото, бачите? Може, діти будуть кататися на них таких. О. Отак ось. Не знайшов. І нікого спитати, коли він відкривається. Але тільки приїхав. Це цирк. Тільки приїхав. Може, ближче підійти, там написано. Так, точно. Написано. А що написано? Кіндер 14. Від 26 до 18. Для дітей 14. Ну, отак от. О.
Все. Скільки коштує, вже знаю, тільки коли вже він відкриється. Отак от. Ну, добре. Зроблю ще декілька фото. І знаю, коли він відкривається. І привезу сюди свого онука. А він же був в Тюбінгені там в цирку, він це вже бачив. І мені здається, що він був і в Штутгарті. Так, ну до побачення.
Ой.